Шановні мешканці міста, Державтоінспекція інформує вас, що по проспекту Гагаріна біля площі Маяковського внесені зміни в організацію дорожнього руху. А саме, нерегульований пішохідний перехід, який був влаштований по проспекту Гагаріна напроти будинку номер сімдесят два, де розташовувався колишній магазин «Юпітер», перенесено ближче до кільця площаді Маяковського. Зазначений пішохідний перехід позначено відповідною дорожньою розміткою, попереджувальними та інформаційно-вказівними дорожніми знаками пішохідний перехід. Також Державтоінспекція інформує пішоходів, що коли вони переходять проїзну частину, то просимо вас бути пильними і звертати увагу на дорожню обстановку та на транспортні засоби, які рухаються. Так як в зв'язку з тяжкими погодними умовами водій не кожного разу може зупинити транспортний засіб в належний час. Державтоінспекція закликає всіх учасників дорожнього руху бути уважними при перетинанні проїзної частини.